Шановні друзі, імерсивні технології, до яких і відноситься доповнена і віртуальна реальності, вже використовуються в різних сферах, таких як медицина, виробництво, робототехніка і розваги. Використання віртуальної реальності відкриває багато нових можливостей для навчання. А чи ці нові технології є ефективними в освіті? Чи є ризики їх використання з учнями? Закон про освіту і державний стандарт базової середньої освіти серед наскрізних вмінь вирізняє вміння оцінювати ризики, що передбачає вміння розрізняти прийнятні і неприйнятні ризики, зважаючи на істотні фактори. Тож давайте розберемося, які прийнятні і неприйнятні ризики очікують нас при використанні імерсивних технологій. Ми проаналізували 22 публікації українських дослідників, і це тільки ті, які стосуються загальної середньої освіти. І з'ясували, що їх переважна більшість присвячена опису переваг, потенційних можливостей використання імерсивних технологій. Бракує статистичних даних щодо кількісного підтвердження впливу цих технологій на здоров'я учнів і їх навчання, на вчителів і їх викладання. Тільки в двох з них є дані результатів опитування учнів щодо їх ставлення до використання таких технологій у навчанні. Лише такого опитування, погодьтеся, великою мірою прогнозованого на позитивний результат недостатньо для аналізу ефективності таких технологій та їх впливу на навчання та здоров'я тих, хто навчає і навчається. А дослідження, пов'язані зі сприйняттям вчителів таких технологій, виявлено лише одне. Ми переглянули 61 дослідження зарубіжних авторів з різних країн, які були представлені на наукових конференціях і опубліковані в наукових журналах. Результати аналізу показують, що використання в освіті технологій доповненої реальності має середній вплив на ефективність навчання учнів. І як і у нас, найбільш описаними перевагами систем доповненої реальності в освіті є зацікавленість у навчанні та мотивація. Дослідження, яке називається «Чи можуть програми віртуальної реальності становити реальний ризик для дітей і підлітків», дійшло висновку, що результати залишаються суперечливими, особливо в психосоціальній сфері. Дослідження все ще тривають, постійно оновлюються та є пріоритетними для наукового співтовариства, оскільки технології розвиваються.
Вчені наводять недоліки в використанні віртуальної і доповненої реальності в навчанні. Брак варіантів використання зазначається першим. Доповнена реальність була й створена як цікавинка для ігор. Вона не мала реальної освітньої мети. Незважаючи на мільйони доларів, вкладені в програми та пристрої віртуальної реальності, в основному лише запеклі геймери купують гарнітури до них. Наступним постають юридичні і правові питання. Існують різні проблеми щодо конфіденційності та безпеки, пов'язані з технологією доповненої реальності. Компанії, які пропонують пристрої і програми, не орієнтуються часто в юридичних питаннях, які виникають під час використання їх у великих масштабах для значних груп людей. Важливим є також цифрова втома. У цьому цифровому світі учні і так досить значний час підключені до екранів цифрових пристроїв. Якщо вони використовують гарнітури віртуальної та доповненої реальності, то матимуть досить багато віртуальної інформації. Це може бути дуже виснажливим для людей і, врешті, руйнівним для суспільства. Наступним є питання мініатюризації. Гарнітури віртуальної реальності мають досить великі розміри, їх потрібно іноді носити на голові, але не так, як звичайні окуляри. Бажано, щоб вони добре працювали із доповненою віртуальною реальністю та водночас, щоб були значно меншими за розмірами. Користувачі також відмічають недостатній досвід використання віртуальної доповненої реальності. Тобто, що віртуальна і доповнена реальність не сприймається як реальна. Незалежно від того, чи то погана роздільна здатність пристроїв, неточні комп'ютерні зображення, чи незручна взаємодія людини і комп'ютера, фактичний досвід зазвичай не відповідає очікуванням користувача. Штучність такої віртуальної реальності завжди відчувається. І останнім важливим є соціальне неприйняття. Оскільки звичайні страхи суспільства змінюються, люди не хочуть приймати таку реальність як частину свого життя. Деякі люди вважають її дивною і соціально незручною. Вони не хочуть щоразу носити на обличчі гарнітуру розміром з невеликий комп'ютер, і це призводить до соціального неприйняття технології. Це одна із суттєвих загроз успіху технологій, оскільки переконати людей нелегко. До цього переліку варто додати ще й такі проблеми й ризики. Перш за все, це здоров'я збережувальні. Наприклад, небезпека для очей, розвиток короткозорості, втома, навантаження на центральну нервову систему, серйозне випробування для вестибулярного апарату, залежності. Деякі учасники віртуальної реальності відчували нудоту, захитування або незначні головні болі під час використання пристроїв.
Важливим є висока вартість обладнання і програмного забезпечення, необхідність в додатковому обладнанні, все ще недостатньо розроблених програмних продуктів для різних навчальних предметів, і не останнім є складність їх використання. Необхідний додатковий час, щоб і учням, і вчителям навчитися користуватися такими пристроями. До обережного і відповідального використання імерсивних технологій, зокрема доповненої та віртуальної реальності, закликають міжнародні аналітики і експерти у своєму звіті під назвою «Пробудження до нової реальності. Створення відповідального майбутнього для імерсивних технологій». Там пишеться: ми знайомі з сьогоднішніми ризиками, пов'язаними з даними, але, як і всі нові технології, захоплюючий досвід приносить нові небезпеки. Їхня сила та близькість підвищують рівень ризиків трьома способами. Перш за все, це загроза приватності і конфіденційності. Ці технології використовують дані, які глибоко пов'язані з особистістю, приватною поведінкою, думками людей. По-друге, невідомий психічний вплив. Імерсивні технології тягнуть за собою прямі зв'язки з нашими розумовими здібностями та сприйняттям реальності, які ще не повністю зрозумілі науці. Незворотні наслідки, потужність і швидкість і децентралізована природа сучасних цифрових інструментів означають, що коли помилки збільшуються, їх важко виправити, пишуть вони. Наші висновки такі, що потрібні ретельні дослідження впливу технологій доповненої віртуальної реальності на здоров'я і навчання учнів, на вчителів і їх викладання. Доцільним використання таких технологій буде у випадках, коли предмет вивчення занадто складний для сприйняття, недоступний для безпосереднього дослідження або його опанування занадто дороге при використанні традиційних підходів. Виключенням є інклюзивна освіта. З використання імерсивних технологій в інклюзивній освіті є досить багато наукових досліджень, статей, публікацій, і, зважаючи на складність навчання дітей з різними особливими навчальними потребами, можна рекомендувати спробувати ці засоби в інклюзивній освіті. Важливо відповідально співпрацювати з бізнесом, які пропонують нам в освіті різні програми і пристрої.
Також, зважаючи на значний зарубіжний досвід у використанні цих технологій і якість більшості наукових публікацій зарубіжних, бажано відслідковувати появу і аналізувати результати досліджень провідних педагогів світу, використовуючи тільки достовірну інформацію із надійних джерел. Важливо нам, освітянам, усвідомлювати те, що з розвитком технологій ми повинні забезпечити їх впровадження з належним урахуванням впливу, який вони можуть мати на наше життя і добробут.